Добрий день, дорогі дітки! Подивіться, коли зима вкриває все снігами і вітер грає з крижаними снами, не всі птахи летять у вирій. Зимуючі птахи залишаються з нами у рідному краї. Горобчик, сміливець малий і пруткий, серед заметів шукає поживу. Його підгодуєм зернятками чи хлібом. Він дякує піснею веселою. Цінь цвірінь, цінь цвірінь. Синичка, жовтогруда, мов сонця промінець, завжди весела й швидка. Комах у шпаринах шукає вона, а ще насіння любить й сало несолоне трішки. Сойка. Вона про запаси ще з осені подбала, жолуді, горіхи у свої схованки ховає, щоб зиму зустрічати. А ось голуби крихти швидко збирають, біля людей вони зимують, знають, що їх нагодують. Дятел – лікар для усіх дерев. З дерева на дерево літає, довгим дзьобом з-під кори шкідливих комах добуває. А сорока білобока збирає насіння, ягоди. Розумна ця пташка, хитра, прудка. В лісі зима їй не страшна. А ось сова вночі виступає, тихо у темряві здобич шукає. Їй холод, мов рідна стихія, бо має гарне дупло і тепле пір'я. Ворона мудра і спритна, всюди їжу знайде, зерно, хліб, комахи, в раціон все підійде. Дорогі дітки, от ми з вами пригадали зимуючих пташок. А як ми можемо допомогти нашим пернатим друзям взимку? Так, можна повісити годівнички, насипати в них насіння, зерно, крихти хліба. І пташки будуть нам дякувати своїм веселим співом. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!